Доки у Києві гинуть люди за краще життя своєї країни і народу, у Харкові, Донецьку та Криму виходять на антимайдани. Аби залагодити ворожнечу між одним народом, у столиці зібралися представники усіх євромайданів країни.
Частину антимайданівців дезінформували, і вони йшли проти нас, майданівців, під тими самими гаслами зміни влади, боротьби з корупцією і так далі, що і стояли ми на Майдані. Тому оцей момент треба якби спростити і зняти.
Поговорити з представниками антимайданів та об'єднатися заради спільної мети і вирішили на конференції.
Необхідно громадськості наступним етапом провести форум єднання Євромайдану і колишніх антимайданів.
Залишилися лише технічні питання. Тепер редакційна комісія, до якої увійшли представники Євромайдану з усіх куточків України, вирішить, у якому саме форматі пройде діалог. Провести його планують вже найближчим часом. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І всі, хто бажає.